Вітаю всіх на каналі Магія Хардангера. Я Людмила Потапчук. Хочу вам представити новинку цього сезону Зима дві тисячі двадцять два, святкові підкіпи, пінкіпи з назвою «Зимові світанки». А як ви знаєте, що ми вже вишивали схожі пінкіпи, вони у нас були, називалися Крижана королева, це продовження <clears throat> цієї серії. А, тобто дивимося, що ми робимо? Робимо розпаковочку. Ви отримаєте, всі набори будуть висилатися в ось таких коробках. В кур'єрських пакетах набори висилатися не будуть. Тобто відкриваємо і дивимося на всі складові, що там цікавого є. А тут є буклет в кольоровому друці і шикарний пакет а, зі всякими цікавинками, що ми будемо працювати. Давайте трошки про буклет. А буклет, як ви бачите, кольоровий. Тут є все, починаючи від інструкції, з чого складається набір, і закінчує, а, ось тут у нас є на другій сторінці всі, все, що потрібно, що ми вишиваємо, для чого, що ми робимо, з чого складається набір і так далі. Далі йдуть схеми і йдуть розшифровочки всіх елементів, які ми будемо вишивати. Для чого це зроблено? Тобто, будь-хто, навіть той, хто ніколи в житті не вишивав шовчиками, якщо він буде е, слідувати цим інструкціям, він справиться з цим набором без зайвих проблем. А тепер саме цікаве, да, з чого складається набір. Достаємо. Достаємо і роздивляємося. По-перше, це в нас тканина, на якій ми будемо вишивати. Це тканина Лугана. Набори комплектуються тканинами номер п'ятсот перший Лугана або п'ятсот тринадцятий. Саме оце п'ятсот перший. Ось такий у нас йде одним клаптем, одним відрізом. А сюди вміщається всі п'ять пінкіпів. А далі, це тканина сто відсотків бавовна, хлопок турецького виробництва. Це тканина йде на оформлення задника. Тобто пінкіп, ви знаєте, складається з двох частин. Перша частина лицева – це вишивка, На другу, на другу сторону також можна зробити вишивку, але в більшості її оформлюють якоюсь декоративною тканиною. Ось така декоративна тканина йде на задник. Ще пропоную я тканини горошки, бо ця, саме, саме оцей принт, він йде в обмеженій кількості, тому що є, <coughs> є тканина в горошки, голуба в горошки, синя в горошки, біла в горошки, тобто якраз все те, що підходить під основну тканину для вишивки. Також в набор входить синтепон. Синтепон, він прокладується між основою і вишивкою. Для чого? Для того, щоб вишивка мала більш об'ємний вигляд і ну, щоб це було все красиво. Розраховано воно на обидві сторони, тобто сюди, в цей відріз, спокійно вміщаються десять деталей. Саме важливе – це основа. Основа, на яку ви будете натягувати вишивку і оборотну сторону. Значить, дивіться, тут в наборі я не буду доставати, тому що він трошки маркий, цей картон, тому щоб о, тоді не бігти мити руки і так далі, і не пачкати все, що є, значить, я не буду доставати. Тут вкладено дві картонки на обидві сторони. У вас є попередження, дуже прошу, слідкуйте, ну, якби виконуйте це попередження. Чому? Тому що при лазерній порізці трошки йде обуглення краю, і цей край маркий він, тобто, якщо ви його обробляєте вологою серветкою, далі він не пачкає, все чудово. Тобто дві основи на обидві сторони. Ниточки. Ниточки розібрані на органайзері. Іде один колір мультиколор, три кольора моно. І також я вам вкладаю от такий шнур. Це шнур іде на петельку, за яку ви будете підвішувати цей пінкіп, і вам, ну, щоб воно було красивенько у вас висіло. Тепер а, йдуть також помпончики. Помпончики, ви бачите, дрібненькі, дуже дрібненькі. А вони також використовуються для оформлення пінкіпу. По краю пінкіпу ви робите або використовуєте декоративний шнур, або використовуєте помпончики. Ну, ось в наборі я вкладаю такі помпончики. Ну і пакетик зі скарбами блистящими. Сюди входить а, стрази капля окремим пакетом, а, стрази кругляшки окремим пакетом, бісер трикутний окремим пакетом і бісер білий, звичайний круглий окремим пакетом. Тобто чотири пакетика з бісером, щоб вони ніде у вас не втірялися по дорозі або нічого не забути, вони ще запаковані отак от окремо кульочком. Ось такий, <laughs> спасибо, Кітя, ти мені дуже помогла. Молодець, хороша дівчинка. А ось такий набор. Ось такий набор ви отримуєте, купуючи у мене, е, і вишиваєте, я сподіваюся, з задоволенням, вишиваєте цікаві новорічні іграшки, якими ви можете прикрасити і оселю, і ялинку, а також можете просто подарувати подругам, щоб вони використовували в якості гульнички. Всім гарного дня! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава нації і піздець Російській Федерації! Всім гарного дня!